Витончені, але водночас потужні рухи вивчають прилуцькі леді. Майстер-клас для дівчат проводить чемпіонка України з боксу, призерка чемпіонату Європи, майстер спорту України з боксу Катерина Рогова. Знайомилися з бойовим мистецтвом у новому клубі «Драйв». Під керівництвом досвідченої спортсменки встигли вивчити декілька рухів.
Так як у нас створився новий е, бійцівський клуб і є ринг, е, всі снаряди для того, щоб займатися тут. Звісно, для мене дуже приємно провести майстер-клас і поділитися досвідом з дівчатами.
Це вже другий майстер-клас від Каті. Попередньо працювала з юними дівчатками. Цього разу на ринг запросили жінок віком від двадцяти одного року.
Для мене це було як, наприклад, на змагання поїхати, да? І у мене бій один день, потім другий бій. І я також на це під, настраювалася, щоб дівчатам дати побільше користі, більше різних тренувань.
Драйвова розминка, вправи на координацію та, власне, бойові прийоми. Удари відпрацьовували у парах, вчилися блокувати кожен крок противника та атакувати. За майстер-класом з гордістю спостерігав тато та перший тренер Катерини Олександр Роговий.
Наче не так давно вона приймала участь в перших змаганнях тут, в Прилуках. Вона пройшла досить тернистий шлях, починаючи з кікбоксингу, з рукопашного бою, в різних видах єдиноборств себе спробувала. Але найбільше вже вона досягла високого рівня, високої майстерності, скажімо, міжнародного рівня. Це вже коли вона повністю присвятила себе боксу. От, ну, дуже приємно, звісно, що всі ці роки не пройшли, як кажуть, даром. Вона стала дійсно фахівцем своєї справи. Вона була і членом збірної України, неодноразовою призером міжнародних чемпіонатів, це Європи, світу. От, все, все-таки вона і була чемпіонкою Європи по юніорах. От. Але, звісно, спортивний, скажімо, спортивна кар'єра, вона досягає свого якогось піку чи завершення, неможливо бути постійно на піку форми. Е, потрібно переходити, скажімо, в інший рівень. Вона спробувала себе в суддівстві. А зараз, так як вона, е, я думаю, тимчасово проживає за межами України, от, вона ж вже спробує себе в статусі тренера. От, і вона вже набуває досвіду доволі успішно.
Наразі Олександр Роговий не тренує майбутніх чемпіонів та впевнений, після нашої перемоги обов'язково підійме не одну зірку спорту на п'єдестал.
Зараз я на захисті батьківщини. Але я думаю, це все тимчасово. Ми вистоїмо, настане мир і знову прийдеться вертатися до тієї справи, яку я найбільше мені мені до душі.
Сьогодні ж тішиться, що справа життя Олександра продовжується у донечці.
Це дасть свої результати, і ще побачимо е, Катю як е, гарного тренера і взагалі фахівця з боксу, і в суддівстві. От, і, гла- і головне, що дуже досить доброго менеджера.
Учасниці майстер-класу діляться, цей вид спорту відкрили для себе по-новому. Зазначають, Катерина подарувала їм яскраві враження та, можливо, надихнула на нове хобі.
Збулася маленька мрія спробувати, м, багато вражень. Е, Можна позбутися дуже багато страхів завдяки цьому майстер-класу. Всім рекомендую, дівчата, прийдіть, спробуйте, і ви зрозумієте.
Сьогоднішній майстер-клас мені дуже сподобався. Е, Зловила досить багато для себе інсайтів і зрозуміла, що це дуже буде корисно в наш час для самооборони. І зрозуміла, що це досить цікавий вид спорту, в якому, можливо, я продовжу працювати далі.
Я хочу подякувати організаторам цього майстер-класу за чудову можливість для себе вийти з зони комфорту, спробувати нове. Хочу порекомендувати заняття боксом для всіх українок, які перебувають зараз і в Україні, і за кордоном. Адже це чудова можливість отримати нові навички, нові враження, також навчитися самообороні. Дуже легко займатися тим, чим ви займаєтеся щодня. А вихід із зони комфорту, він зробить вас і ментально сильнішими, і якщо це бокс, то фізично сильнішими.
Дуже приємно займатися з такими людьми, які навчалися разом з, можна сказати, зі мною, з нами в педучилищі, так якому я навчаюся, і також здобуваємо якісь знання. Дякуємо, що сьогодні вона приїхала з своїм майстер-класом і багато нам дала чого нового.
Хочу подякувати Каті Ровій та засновникам клубу Драйм, що створили сьогодні такий незабутній день. Ми отримали масу позитивних емоцій, попрацювали фізично і розважилися, і емоційно розгрузилися. Насправді це дуже важливо отримувати такі емоції навіть для саморозвитку.
Я дякую всім дівчатам за довіру, за те, що до мене прийшли. І е, хочу ще, щоб ми і далі, коли я буду приїжджати, робити майстер-класи, можливо, навіть навіть за кордоном якісь е, тренувальні збори а, або в Карпатах, то щоб дівчата завжди е, були в моєму оточенні і е, ми могли б і надалі тренуватися, розвиватися разом.